Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько сімнадцяти населених пунктів Харківщини. Козача Лопань, Красне, Нескучне та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Варварівка, Нестерне, Колодязне, Кислівка, Митрофанівка, Петропавлівка. О пів на першу ночі у місті Вовчанськ під час серії обстрілів пошкоджено вісім приватних будинків, господарчі споруди, автомобіль, без постраждалих. О дев'ятнадцятій двадцять у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів гараж у приватному домоволодінні. О вісімнадцятій ворог обстріляв село Сенькове Куп'янського району. Поранення та вибухову травму отримав сорокадев'ятирічний водій Центру екстреної медичної допомоги. О шістнадцятій у селі Московка Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено приватний будинок. Інформації щодо потерпілих не надходило. О дванадцятій тридцять ворог мінометним вогнем обстріляв село Басове Богодухівського району. В результаті дванадцяти ударів значно пошкоджені господарчі споруди, адмінбудівлі та енергомережі місцевого сільгосппідприємства. Постраждалих немає. Об одинадцятій ворог обстріляв село Івашки Богодухівського району. Пошкоджено двоповерховий багатоквартирний будинок. Обстріл відбувся під час розвантаження гуманітарної допомоги.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено п'ятдесят два оперативні виїзди.
Протягом доби рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес загасили дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами у місті Вовчанськ. Близько двадцять третьої рятувальники сорок сьомої частини Де Ес Ен Ес разом із вогнеборцями місцевої пожежної команди із селища Вільча виїхали на ліквідацію наслідків першого ворожого обстрілу. Снаряди поцілили по приватному будинку, який загорівся на площі двісті квадратних метрів. Працювати довелось під постійними повторними обстрілами. Проте рятувальникам вдалося зберегти від знищення вогнем гараж та сусідній одноповерховий будинок на чотири квартири. Вже після опівночі бійці шістдесят шостої частини Де Ес Ен Ес також були залучені до гасіння іншої пожежі, яку спричинили окупанти у Вовчанську. І цього разу їхньою мішенню стала приватна оселя. Площа пожежі склала сто двадцять квадратних метрів. Роботі рятувальників також заважали повторні обстріли. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи здійснили тридцять два виїзди на гасіння пожеж у природних екосистемах. Горіла торішня суха трава, гілля, сміття та очерет на відкритих місцевостях. Вогнем випалено територію площею понад вісімнадцять гектарів. Причина виникнення подібних пожеж незмінна – нехтування правилами пожежної безпеки та навмисне випалювання сухостою.
За даними Генштабу Зе Ес У, за добу українські захисники відбили сім атак противника в районі Синьківки та Табаївки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі Одещину окупанти атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив двадцять два ударні безпілотники типу «Шахед». Силами Пе Пе О знищено вісімнадцять ударних Бе Пе Ел А. Всі цілі збиті у межах Одеської області. За даними голови Одеської О В А, в області пошкоджено будівлі рекреаційного об'єкту. Сталося займання, але пожежу було оперативно ліквідовано. Голова О В А наголошує, що оздоровча установа не функціонує від початку повномасштабного вторгнення. Також в рекреаційній зоні зафіксовано пошкодження приватного будинку з причалом і господарськими спорудами. На щастя, люди не постраждали. Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Донецьку, Запорізьку, Дніпропетровську, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Головне управління розвідки Міноборони України підтвердило знищення патрульного корабля Чорноморського флоту Ер Еф «Сергій Котов» неподалік Керченського проливу. Внаслідок удару морськими дронами російський корабель зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів. Вартість потопленого корабля становить близько шістдесяти п'яти мільйона доларів, зазначили у ГУР. Ер Еф із початку широкомасштабної війни в Україні здійснила тисячу шістдесят вісім хімічних атак. Про це повідомили у командуванні сил підтримки Зе Ес У. З них лише за лютий дві тисячі двадцять четвертого року двісті п'ятдесят випадків, двісті сорок чотири випадки застосування ВОГ, один випадок застосування газу та п'ять випадків застосування інших боєприпасів з хімічною речовиною. Всі вони заборонені для ведення війни і бойових дій пунктом п'ять статті першої Конвенції про хімічну зброю. Європейська комісія запропонує заходи щодо переведення підприємств військово-промислового комплексу в режим воєнної економіки. Це стане відповіддю Є С на російське вторгнення до України. Чиновники Є С стверджують, що суто національні зусилля менш ефективні і хочуть, щоб органи Є С відігравали більшу роль у політиці оборонної промисловості. Ці пропозиції потребуватимуть схвалення двадцяти семи країн-членів Є С, а також Європейського парламенту. Канада найближчими днями ухвалить рішення стосовно передання Україні списаних ракет класу «Повітря-Земля» Сі Ар Ві сім. Про це заявив міністр оборони Канади. Посадовець повідомив, що зараз країна оцінює безпеку транспортування ракет. Перевірка триватиме кілька днів. За його словами, не всі з понад вісімдесяти трьох тисяч наявних у Канади ракет цього типу справні, але певна їх кількість досі придатна.
Кабмін готує запровадження військового збору для ФОП. Про це повідомив голова податкового комітету Верховної Ради України Данило Гетьманцев. Так, Мінфін працює над збільшенням доходів державного бюджету на сорок чотири мільярди гривень. Це хочуть зробити за рахунок збільшення військового збору, запровадження військового збору для ФОП, а також для юридичних платників єдиного податку, для певних видів операцій з нерухомим майном та ювелірними виробами.
Про наслідки останнього прильоту шахеду у цей двір Шевченківського району нагадують тут лише згорілі автівки та вікна. Міські комунальники оперативно ще у суботу почали усувати наслідки руйнування, аби харків'яни не відчували дискомфорт. Зараз на об'єкті основні проблеми вирішено, виправляються недоліки, що були виявлені під час відновлювальних робіт.
Нам було проведено комплекс робіт з усунення аварійності, закриття контурів, було закрито більше двохсот контурів житлових будівель. Було також проведені обстеження покрівель, які постраждали внаслідок прильоту. Зараз проводяться роботи з усунення аварійності покрівель, які були пошкоджені. Наше підприємство спрацювало дуже швидко. В перший день було виконано всі роботи по усуненню аварійності.
Після прильоту шахеда в даний мікрорайон робітниками Шевченківської філії з сьомої ранку ми приступили до роботи. Було дуже багато розбитого скла, віконних рам, які ми повигрібали, поприбирали, винесли в контейнера та було вивезено близько десяти кубів розбитого тільки скла. Сьогодні ми вже займаємося повсякденною роботою. У нас стартує акція «Зелена весна». І ми прибираємо наш район та місто в цілому і робимо його ще краще.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Бізнесу, що працює в місті, незважаючи на повномасштабне вторгнення, Харків надав пільги на землю. Відповідне рішення ухвалили на сесії міської ради. Пільги на землю для підприємців Харкова будуть тимчасовими до завершення воєнного стану.
Бізнес отримав зараз знижку від тридцяти до п'ятдесяти відсотків по певним категоріям. Ці категорії не охоплюють всі категорії бізнесу. В нас є в грудні створена, Ігор Олександрович, спеціальна робоча група з питань розгляду якраз таких земельних питань. І там ми разом із депутатами і з бізнесом визначаємо пріоритетні напрямки надання пільг, намагаємось пропрацьовувати категорії, які в першу чергу потребують надання цих пільг. Пропрацьовуємо, як зробити так, щоб і допомогти бізнесу з одного боку, а з іншого боку, щоб не отримати дуже великий відсоток падіння надходжень до бюджету саме по нашому напрямку діяльності. Тобто ми намагаємося знайти ту золоту середину, котра буде і допомогою бізнесу, і не е, зробить велику дуже дирку в міському бюджеті.
На пільги, кажуть, в муніципалітеті можуть розраховувати підприємства найбільш постраждалих через обстріли земельних ділянок. Зокрема, мова про ті, на яких розташовані об'єкти промисловості, адміністративні, офісні, складські будівлі та готелі, а також ділянки земель, що надані в користування для будівництва та реконструкції об'єктів.
Це тільки перші кроки, і відповідно, за, якщо ми, якщо бізнес буде давати нам інформацію і зворотній зв'язок, як ця пільга діє, яку вони е, отримали, як цим ця пільга допомогла, е, звичайно, це буде також е, підставою, підґрунтям для того, щоб пропрацьовувати це питання далі по інших категоріях е, бізнесу і е, по інших категоріях використання земельних ділянок. І будемо намагатися охопити всіх і всім допомогти.
Такого роду рішення, кажуть, у міськраді, ухвалили для того, аби бізнес та харків'яни хотіли залишатися в місті. У мерії не виключають, що перелік отримувачів такого роду пільг буде розширений. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Стренков та Єгор Мікенін. Харків новини. Про стратегічні плани міста на дві тисячі двадцять четвертий, перспективні проекти, що стануть пілотними на загальнодержавному рівні, фінансові можливості міста та першочергові виклики для повноцінного функціонування Харкова. І це лише невеликий перелік того, про що йшлося на зустрічі міського голови з командою однієї з провідних харківських мереж Т Ц. Співробітники цікавляться про найактуальніше щодо закриття неба над Харковом.
Закупівлю, ну, образно сказати, Patriot, ну, нам його ніхто не продасть, по-перше. По-друге, нема такої можливості. Тому це держава, це держава. І я розмовляв зі всіма. Включно, щоб ви розуміли, у мене за ці устаткування були розмови з Ентоні Блінкеном, держдепом США. Лічна розмова була щодо закриття неба і щодо цього устаткування. Е, Є е, у мене надія, що ми отримаємо серйозне протиповітряне устаткування для того, щоб були можливості збивати С триста. Повірте мені, що кожну зустріч я розпочинаю, закінчую цим. От кожну зустріч з президентом, кожну зустріч з главкомом, з всіма нашими міжнародними партнерами. Це основне завдання. І я це розумію, і ви всі чудово це розумієте. Якщо це ми зробимо, все.
Має намір Харків поповнити свій арсенал і надсучасними установками для ліквідації так званих шахедів. Подробиць мер не розголошує, але каже, робить все можливе, щоб такі системи з'явилися у місті. А поки, акцентує увагу міський голова, муніципалітет продовжує те, чим повинні займатися всі міста – перераховувати кошти для Зе Се У.
Сьогодні потрібно нам допомагати нашим військовим, і все залежить насправді наше більш-менш мирне життя і майбутнє України, і майбутнє Харкова залежить від них насправді. Тому допомога військових – це, незважаючи на все, це пріоритет номер один, і нам потрібно це розуміти.
Другий стратегічний напрямок – відбудова пошкоджених війною житлових будинків, щоб люди повернулися додому, і соціальні проекти для більш-менш повноцінного життя всіх тих, хто зараз у Харкові. Мова і про безоплатний проїзд, соціальні кухні, створення освітніх просторів для школярів. Ось з ремонтами шляхового господарства трохи складніше, каже Ігор Терехов. Тому ремонтуватимуть все, але поступово, враховуючи фінансові спроможності міста.
У нас є потужності, дай Боже, і можливості, і просто ще погодні умови. Я все розумію, ну що теж потрібно розуміти. Їздили танки, гусениці, ніхто нічого, важка техніка, яка не зовсім важка. Приведемо в порядок. Ми зараз працюємо над проєктом зовсім по-іншому побудувати Полтавський шлях. З карманами, з парковками, розширити його, нам це дуже потрібно. Це буде основна от у нас сьогодні завдання, ну, на це, цей рік.
Єдине, що закликає мер всіх у місті – тримати спокій та не вестись на інформаційні провокації з боку російського агресора, бо посіяти страх – те, чого і добивається ворог.
Найважливішою метою є закриття неба над Харковом. Це ось те, що дуже запам'яталося. Я гадаю, що ця зустріч пройшла досить гарно. Мені, ну, мені От все дуже сподобалось. Я гадаю, що такі зустрічі повинні бути для того, щоб люди, мешканці міста Харкова, ще більше вірили в перемогу і завжди розуміли про те, що вони не одні, не одні їх підтримують.
Ми сьогодні почули про те, що мера хвилює, що кількість людей, яка зараз проживає в місті Харкові, вона замала для нашого міста. І він робить все можливе для, для того, щоб в нас вже нарешті повернулися наші люди або з'явилися якісь нові, нові люди, які будуть жити в нашому місті, щоб в нас було два з половиною мільйони, як це, ну, навіть більше, чим було до повномасштабного наступу. Ось це було, напевно, головне, що він розуміє, що незважаючи на, на те, що ми місто, яке прифронтове на сьогодні, все одно він має надію, що нас буде багата кількість і в нашого міста все буде добре.
Харків будується, не зупиняється. Тому все гаразд, буде все добре. Будемо працювати на благо харків'ян, щоб приходили в гарний комплекс. Будемо донатити на З С У.
Дуже вдячний за те, що ви є, за те, що ви сьогодні у Харкові, за те, що ви е, з початку війни, от Ігор сказав, і, е, і, і завжди, будемо казати, працюєте. І насправді це дуже важливо. Дуже важливо, бо коли ти заходиш до таких торговельних центрів, як ваш торговельний центр, е, то, знаєте, це е, ковток такого е, натхнення, натхнення мирного життя, і це дуже важливо для кожного харків'янина, для кожного людини, яка була вимушена приїхати зі свого рідного міста до нас.
Леся Кополюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Андрій Паколов. Харків новини.
Свято весни для жінок Салтівського району відбулось у Харкові.
Свята весни, свята посмішок, свята гарних емоцій. І сьогодні ми зібралися з вами, щоб, знаєте, привітати наших любих жінок. Я пишаюсь нашими жінками, які сьогодні знаходяться у Харкові, які захищають нашу землю, які захищають і захистили наше місто.
Я пишаюсь нашими вчителями, які, незважаючи на жахи війни, навчають наших дітей. Я пишаюсь нашими медичними працівниками, лікарями. Я пишаюсь всіми нашими жінками, які працюють в наших комунальних підприємствах. Вони справжні герої. Дякую всім вам. Дякую за те, що ви, незважаючи на війну, працюєте, створюєте, посміхаєтесь і даруєте нам, чоловікам, посмішку, надію і віру.
Кращих працівниць було відзначено почесними грамотами та подяками за сумлінне виконання своїх професійних обов'язків під час війни та за вагомий внесок у відбудову та майбутній розвиток міста.
Ця весна для мене, я скажу так, коли дівчата наші почали обличчя своє приводити до порядку, коли ми вдягли свої кабли, як то кажуть, я зрозуміла, війна закінчується. Ця весна для нас – це вже нове щось. Ми скоро будемо переможцями, у нас все буде добре, повернуться наші чоловіки, і все буде добре, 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 я думаю.
Мабуть, всі дуже чекають на весну, і ось нарешті вона приходить. Весна, мабуть, всім дає надію, надію на перемогу в першу чергу, бо мрія у нас у всіх одна. Ми всі працюємо заради цього і дуже-дуже чекаємо гарних новин.
А ще під час цього заходу було зафіксовано черговий рекорд України. Харків'янки, мешканці Салтівського району, виклали найбільше зображення серця з окопних свічок. Їх тут двісті п'ятдесят чотири.
Це не просто окопні свічки, це е, світло, тепло і захист матерів до своїх синів, чоловіків, братів, які будуть передані на передову. І ми дуже сподіваємося, що саме ця свічка передасть нашим воїнам світла. Це світло, яке сьогодні буде відправлене на фронт.
Задум реалізували за підтримки адміністрації Салтівського району та Харківського міського голови.
До України запрошується незламний харківський міський голова Ігор Терехов.
По завершенні урочистої частини вечора свято продовжилось яскравим весняним концертом, який подарував жінкам купу позитивних емоцій, віру в перемогу, мир і щастя.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків новини.